Доброго дня, шановні шості класи! Я вас вітаю на уроці Історії України, і тема нашого року духовний світ населення дворіччя. У Шумері до, багато... до було багато окремих міст, кожне місто шанувало своїх місцевих богів. Поступово з об'єднанням країни релігійні уявлення ставили спільними для всіх населення, так само, як і в інших народів них. Релігійні уявлення були тісно пов'язані з життєвими людьми. Так сформувалася Шумеро-Акацька міфологія. Це міфологічне уявлення населення межріччя, що включало в себе вірування мешканців нижнього межріччя, міфологію Шумерського населення Акадського царства, Вавілонського царства та Асирії. Колись давно. Причому не просто так давно, а неймовірно, давно, ще до початку часу, не було нічого лише темрява навкруги. І темрява та звалась Тіамат. Вона була кругом і всюди. Так було доти, доки не появився він, Бог Мардук. Оце саме Мардук, озброєний Луком і величезною палицею в компанії чотирьох небесних вітрів і сім бурь, вступив у жорсткий двобій із тією панькою. Панянкою богиню темряви тіамат. І як то водиться у різноманітних казках і міфах добро має схильність перемагати зло. Мардук переміг тіамат, тіло її розсік на дві частини. З однієї зробив небо, з іншої землю. Ось так розповідає давня месопетанська легенда про створення світу. Також. Нам підручник на сторінці 63 дає знову ж таки міф про всесвітній потоп. Але два роки два уроки тому я вам про нього розповідав. Взагалі, народи дворіччя були язичниками. Їхні релігійні погляди передбачають обожествляння сил природи. За шумерськими міфами світ утворили боги Ан і Кі. Їхньою матір'ю була богиня океану на Наму. Бог. Ен Лі править світом. Його молодший брат Ен Кі населяв гори, долини, ріки і моря живої природи, а надра землі корисними копалами. Бог Нінмах створив із глини людей. Вавілоняни трішки по-іншому вважають, що світ створив Бог Ансу, про батька усього Сущо та праматір'ю Тіамат. Але світ цей був не впорядкований, в ньому панував хаос. І боги Ан, Енлі, Аншар, а інші хотіли навести порядок, але Тіамат розлютилася. Її переміг наймолодший з богів сміливий Мардук. Це все, ці легенди я тільки що вам розповів, і воно існує присутнє в вавілонських Ніфах. Ну, а зараз підемо по кожного богу окремо. Ми почнемо з відомого вже нам героя Мардука. Це чинено головний серед чисельних богів давнього Месопотамії, так званий Бог богів. Адже йому були підладні не тільки люди, а й всі інші боги. Це саме йому присвячувала знаменита Вавилонська башта, якій ми нібито маємо завдячувати тому, що розмовляємо на різних мовах. За вавилонськими міфами, одна з його головних творінь, звісно, були ми, люди, яких він створив за своїм образом і подобою. І що найцікавіше, халдеї, тобто вавілонські жреці, ще десь в середині першого тисячоліття до нашої ери таки промовились, насправді, всі чисельні боги їхнього пантеону, лишень різноманітні втілення пана Мардука, який був не просто одним Богом з богів, а Богом, тим самим Богом, якому служать і поклоняються люди в усіх куточках світу, чи то християни, чи то євреї, чи то мусульмани. А релігія давньої Месопотамії, як. І багато інших язичницьких вірувань на перший погляд, хоча і здавалась багатобожною для простого народу, але дійсно була однобожною. Але вже для посвячених жерців. Між іншим, месопотамські жерці частенько були навіть неграмотними, зате свої знання передавали один, одні одним виключно в усній формі. А записи стали вже пізніше. тому і, можливо, ось така і різноманітна історія про Мордука. Наступний бог це Шамаш. Ще один знаменитий месопотамський бог, Шамаш це Бог Сонця, і сонячні, а сонячні боги в усіх народах були шановані. Фактично, Шамаш це месопотамський колега нашого слов'янського бога ярилу, або єгипетського ра, грецького Геліоса та індійського сур'ї. Робота у нього, хоч і монотонна, зате важлива. Кожного дня світити всім нам своїм теплим промінчиками. У вівілонській міфології Шамаш є одним із синів Мардука, Енкі, Бог Світового океану, морів, річок та взагалі усякої води та водяної стихії, щомось нагадує грецького Посейдона. Хоча в сон між чисельних богів Месопотанського пантеону пан Енкі відігравав вельми важливу роль, адже сам розуміє, Вода, вода для месопотамців мала чимале значення, а ритм тантичного та життя багато в чому підлаштовувався під риб великих річок межріччя, тигру та єфрату. Від їхніх розливів багато в чому залежав врожай. Та взагалі благоустрій давнього месопотамських жит... мешканців. Тож Бог Енкі. Патрон водної стихії у месопотанців, ще й ототожнювався з Богом мудрості і процвітання. Його прописують винахід садівництва, огородництва, землеробства та заодно всіляких огородно землеробських знарядь та плугу і лопати. А оскільки Ентім все-таки водяний Бог, то іноді його ізображали зображали немов якусь русанку з тілом людини і риблячим хвостом замість ніг. Схожий Бог був дуже шанований і в давніх фінікійців. Вони чи не перші мореплавці фактично жили з моря. Та називали його Дагон. Також, згадуючи міф про Всесвітній Потоп, саме цей Бог посвятив людям про те, що буде всесвітній потоп згідно шумерських легенд. Наступний Бог Бог, Ану. Бог неба і повітряної стихії. Мабуть, якби у давніх месопотамців вже були б літаки, то пан Ану був би покровителем усіх месопотамських льотчиків. Але погодьтесь, на нашій мові назва цього Бога звучить дещо кумедно. Ану, давай сюди молитися, Ану. сказав Ану. Насправді Бог Ану був не просто простим собі хлопцем. У месопотамців він втілював ідею влади і вважався покровителем всіляких правителів Шефів та начальників. Енліль теж вельми непростий Бог, син Бога Ану та богиня землі Кі. У месопотамській міфології, на відміну від інших богів, зображене вельми злим та хитрим. З одного боку, він нібито провчив людей, привчив людей до культури, але з другого боку, коли в нього поганий настрій, він любить населяти на землю всілякі урагани, смерчі та катаклізми. Більше того, саме Енлілю приписують спробу знищити людство світовим потопом. Однак один мудрий чоловік на імені Утнапішті, який дізнався про цей намір та збудував ковчег. Отак, От у давніх месопотанців так само був міф про всесвітній потоп. А той пан Утнапішті та відомий всім з Біблії Ной фактично один і той самий чоловік. І наостанок, чи не найцікавіше масопотамська богиня Ішт... Іштар. Ця панянка Іштар заслуговує е, на багато схвал, адже Іштар то не просто собі якась там богиня. Іштар це богиня чи на не найдорожча скарбу Всесвіті кохання. Дослідники порівняють порівняльну міфології, часом її порівнюють з грецькою Афродітою, Римською Венерою та Єгипетською ісідою та Слов'янською Ладою. А отак. Іштар у давніх масобатарців є персоніфіковане цією кохання. Але, звісно, не тільки кохання романтичного, а і звичайного пристрасного. Якось, коли богиня Іштар була ув'язана в потойбічному царстві, на землі зникло будь-яке кохання, і все вміть перестало народжуватися. Інші боги підняли паніку і негайно відправили посланців у потойбічний світ з вимогою звільнити цю богиню. Вдячні вавилоняни на честь цієї богині навіть збудували свої знамениті сині ворота, власне, відомі як ворота Іштар. Шумари ще наприкінці 4 століття, на початку 3-го тисячоліття до нашої ери вийшли першу систему писемності, що дійшла до наших день це клінопис. І ось ви бачите, як він виглядає. І, наприклад, значок риби. Звучить в шумерському значенні, як ха або Куа, тобто риба. В вавілонсько-асирійському значенні – Нуну, тобто риба, склад ха. Ось такий ось розвиток. Під час розкопок столиці Асирі, Ніневі, і в руїнах палацу царя Ашурбаніпала з 7 століття до нашої ери. Археологи знайшли понад 20 тисяч глиняних табличок, саме завдяки чому і завдяки цій першій бібліотеці в історії. Ашурбаніпала, ми добре знаємо історію, міфи і легенди шумерів, вавілонян та асирійців і їхні наукові досягнення. В Підручнику на сторінці 60, 64 у нас є рубрика Пізнавальне цікаве, в якій ми дізнаємося, що шумерські, шумерські школи, які називають Е-Дуба, будинок, табличок. Діяли при храмах, на чолі школи стояв батько, дому і табличок, що одночасно був і вчителем. Бути, Були і інші вчителі, старші брати, за порядком і дисципліною стежив наглядач, той, що має хлист. У школі навчалися тільки хлопчики, яких називали синами дому табличок. За навчання дітей батькам доводилось багато платити. До школи записувало 7 річних дітей, переважно це хлопчики із заможних родин, оскільки навчання було платне. В одній школі навчалось від 20 до 30 дітей, їхні не ділили на класу, а ділили лише і молодші, і старші навчалися разом. Більшість учнів закінчувала школу в 20-25 років. Навчалися учні з різною старанністю, одні досягали чималих успіхів у каліграфії та стилістиці, частина учнів намагалась перекласти відповідальність за своє неоцтво на вчителів, любовне навчання у школі прищеплювали за допомогою покарань. У найбільших культурних центрах Месопотамії можна було здобути і вищу освіту: В Урі, Ніпурі, Вавілоні, Шадупумі Діяли своєрідні наукові академії або навіть університети. Які готували духовну еліту, тобто вчителів, матців і лікарів. Жителі дворіччя здійснювали низку важливих наукових відкриттів, якими ми досі слугуємо. А вавілоняни впровадили систему обліку, засновану на числі 60. Саме з цієї системи до нас дійшла розподіл годин на 60 хвилин, а хвилин на 60 секунд. А також число градусів у колі 60 градусів помножити на 6 дорівнює 360. На сторінці 65 вашого підручника в, теж в рубриці Пізнавально та цікаво, ми дізнаємо, що боєокремлення зодіаку як кола Небесної сфери уздовж всього відбувається, відбувається від, видимий рух місяця Сонця і планет. Сталося у Вавілоні на початку 7 століття до нашої ери. Поділ зодіаку на 12 рівних частин по 30 градусів здійснено, і ймовірно, на початку 5 століття до нашої ери. У Вавілонських астрономічних щоденниках 12 зодіакальних сузір'їв згадується з кінця 5 століття на початку ХІ століття. Поділ зодіаку на 36 або 12 ділянок був зумовлений 60 системою числення Вавілону. Ну, а тепер поговоримо про архітектурні пам'ятки. Вавілон виражав сучасників своєю величчю, чудовою була брама богині Іштар. Вежі цих воріт були облицьовані різновавиними глазурованими цеглинами на темно-синьому тлі, який виділявся опіклі білі і жовті бики. Фантастичні тварини, коричневі в леви і золотими гривами. Чудовим, чудом світу вважали давні греки велику 7 90-метрову вержу зікурат, відому як Вавілонська вежа. Це була одна з найвищих будівель того часу, вежа здавалась гігантською різнобарвною різнобарними сходами, що ведуть до неба. Ще одним чудом світом були вісячі сади Семіраміди. Сади заклали за наказом царя на Вуходоносора та його дружини Мідійської принцеси Амітіс. Вона сумувала за батьківщиною Мідією, яка мала значно різноманітнішу природу, ніж Вавілон. Сади були розташовані на терасах, тому здавалося, що вони висять у повітрі. А для, але для того, щоб це чудово існувало, раби цілий день крутили водопідйомні колеса і черпали шкіряними відрами воду з річки для поливу царських садів. Згодом, у легенді, ім'я Аміті замінилось на ім'я Асирійської царіці Семіраміди, яка жила за 200 років до спорудження диву садів. Ну і зараз найулюбленішим героєм шумерів і воєвонян був Гільгамеш, син богині і людини. Він сперечався з богами у величі своїх діянь. Взагалі, він з'явився у другому тисячолітті до нашої ери, коли було складено цей недавніший літературний твір Епос про Гільгамеш, або поему про того, хто все бачить. В ньому розповідається про правителя міста Урук Гільгамеша, який на дві третини був богом і та на одну третину людина. Він був настільки могутнім, що його сила лякала навіть богів. Тому на противагу йому вони створили дику людину, Енкіду. Проте Гільгамеш та Енкіду не стали ворогами, а заприятелювали Разом вони здійснили подорож на північ, де кедрові ліси, де вбили їх Сторожа, Хамбуба, та зрубали найбільший кедр. Боги рознівали за це і наслали смертельне прокляття на Енкіду. Дількавеш 12 днів оплакував друга, а потім вирішив знайти спосіб стати безсмертним. Він вирушив до Утнепіштіми. Та його дружини, єдиний, е, єдиних людей, яким Бог подарував безсмертя. Ільгамеш дізнався, як здобути безсмертя, але не зміг пройти необхідні випробування, тому повернувся до рідного міста не з чим. Перед величними стінами міста він поставив своє питання про сенс життя людини. Його цікавило, чи може людина стати безсмертною завдяки своїй праці. Ну, як ви бачите, ми вже можемо відповісти на його запитання. Так, да, завдяки його, своїй спраці людина може стати безсмертною. Дякую вам за увагу. Домашнім завданням у вас на, на наступний урок буде 15-й параграф вашого підручника Ігоря Щупака. І до скорої зустрічі!